Аналог однокімнатної квартири. У місті Радивилів понад сорок переселенців отримали ключі від нового житла. Тепер вони житимуть у новоствореному модульному містечку. дванадцять будиночків облаштовані всім необхідним для комфортного життя. Хто отримав ключі, дивіться далі у сюжеті. Дмитра Івановича вже охрестили головою О С Б Б у новоствореному модульному містечку. Чоловік разом з дружиною та тещею переїхав на Рівненщину з Бахмута. З квітня дві тисячі двадцять другого року живуть на Радивилівщині. Тепер оселяться в одному з будиночків модульного містечка.
Ми такого ніколи не чекали, такого внимання, що до нас так віднеслися. Мені кажеться, що ми тут прожили все життя, і всі нас добре приймають, і тут, і в селі батьків. Ну, дуже, дуже, дуже добрі, добрі люди.
Коли будете переїжджати сюди?
Завтра.
Не буде відтягувати з переїздом і родина поліцейського. Антон разом з дружиною та шестирічною донькою переїхав з Луганщини. Тепер чоловік працює у відділку поліції у місті Дубно. Теж отримали ключі від нового житла.
Проживаємо зараз в гуртожитку в Дубні. Ну, це навіть тут нема чого казати. Тут, тут все, як кажуть, євроремонт, це по-нашому. А гуртожитку, ну, самі розумієте, які в нас гуртожитки. Що там.
дванадцять модульних будиночків у місті Радивилів почали встановлювати ще восени минулоріч. У даній громаді проживає найбільше В П О по області. Нині ключі від нового житла отримали більше сорока переселенців.
Це люди, які мають вже роботу, які інтегрувались в громаду. Тут є сім'я поліцейської, є сім'я медика. Кошти виділені, виділені з обласного бюджету. Громада допомогла і співфінансувала проект підведенням всіх комунікацій, тобто електроенергія, вода, стаціонарно підведена сюди.
Усі модульні конструкції утеплені, мають автономне опалення. Тут облаштована кухня, душова, є меблі, шафа, двоспальне ліжко та двомісний диван. Загалом будиночок розрахований на четверо людей. Самі ж будинки виготовило підприємство, релоковане з Харківщини.
Взагалі ми займаємось промисловою тепловою ізоляцією. У нас працювало більше двохсот працівників. З Харкова переїхали до Рівного і в Рівному розпочали виробляти модульні будинки. Ми орендували велике виробництво. І зараз ми робимо пілотний проєкт для Радивилова. Перший, перше модульне містечко у Рівенщині, дванадцять будинків.
дванадцять будинків вже мають своїх нових мешканців. Проживання безкоштовне, люди платитимуть лише за комунальні послуги. Чиновники кажуть, дані будиночки – аналог службового житла. Після закінчення війни модульне містечко залишиться у Радивилові, буде резервом для громади. Анна Яцук, новини Рівного.